Вітаю! З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти університетів, які будуть на той момент другим курсом, тобто це нинішній перший, будуть проходити так звану базову загальновійськову підготовку в університетах. Вона складається з двох частин: теоретичної частини, це на базі університетів, вона буде проходити весь дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік, а теоретична, а практична складова буде відбуватись відповідно на полігонах, навчально-тренінгових центрах, але це тільки з травня дві тисячі двадцять шостого року, тобто майже через рік, навіть більше, ніж через рік. Проте сама тема базової загальновійськової підготовки викликала доволі бурхливі такі емоції, і люди не розуміють, що це, для чого, і чи не є це елементом мобілізації молоді і так далі. Давайте я одразу кілька зроблю ремарок, поясню вам, ви поділитесь цим відео з батьками, з студентами, з абітурієнтами, щоб у вас не було страху. І так, перший момент пов'язаний з тим, що базова загальновійськова підготовка – це як розширене Д П Ю. От у вас в школі допризовна підготовка юнаків. От в університетах це тільки розширено. Розширено чому? Бо коли людині стає вісімнадцять років, вже можна їй присвоїти військово-облікову спеціальність. І студенти, які пройдуть теоретичну і практичну частину, отримують військово-облікову спеціальність. І вони не будуть служити в армії. Оце важливо. Вони не будуть служити в армії. І якщо не буде воєнного стану, якщо не буде мобілізації, то вони не будуть мобілізованими. Їх не, не запросять до армії на строкову військову службу. <clears throat> Якщо ж мобілізація буде тривати, то їх не будуть мобілізувати до двадцяти п'яти років. Іншими словами, проходження базової загальновійськової підготовки і отримання військово-облікової спеціальності фактично робить людину непризивною до двадцяти п'яти років, якщо йде мобілізація. І е, така людина, яка пройшла базову загальну військову підготовку, вона не потрапить до армії, навіть якщо поновлять строкову службу в армії, чого зараз немає. Тепер щодо того, як це буде організовано. Спочатку, з першого вересня, в університетах будуть навчання проходити дев'яносто годин. Є вже типова навчальна програма, і вона доволі цікава. Там і медицина, там і, та, і тактика, і стратегія, і вогнева підготовка, і національно-патріотичне виховання. Там всього дві години, не лякайтесь, ніхто вам не буде там довго лекції читати, як потрібно там е, шанувати там, і так далі. Все це і так зрозуміло, всі, українці і так це знають. А ось дуже багато моментів, пов'язаних із міжнародним правом, і все. Я програму, до речі, опублікував у себе в телеграм-каналі, вона публічна, і тому ви можете її, в принципі, <clears throat> ознайомитись, що там будуть викладати. Це буде дев'яносто годин, шістдесят годин аудиторних, тобто, ну, орієнтовно, якщо це по парах буде, то це п'ятнадцять-двадцять пар.
тридцять пар. Да? Якщо це по сорок п'ять хвилин, то це шістдесят занять аудиторних по шістдесят, по сорок п'ять хвилин. Все інше – це самостійна робота. І тільки після того, як ви в університетах здасте відповідний залік, ви будете направлятись, ну, студенти будуть направлятися до навчально-тренінгових центрів, але це з е, травня дві тисячі двадцять шостого року. І там будете проходити практичну підготовку двісті десять годин, і е, фіналом є складання там іспиту, заліку, що там буде передбачено, подивимось, і отримуєте військово-облікову спеціальність. Далі спокійно продовжуєте навчання в університеті. А тепер важливий момент. А кого це стосується? Це стосується студентів денної форми навчання, а також дуальної. І ще важливий момент. Якщо ви навчаєтесь за денною формою навчання, але дистанційно, то вас це теж стосується. Якщо ви не хочете проходити, ну, про це пізніше. Тому стосується це студентів денної форми навчання. Кого стосується? Тих студентів, які на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть студентами другого курсу. Тобто це теперішні першокурсники. Старші курси не проходять ні теоретичну, ні практичну підготовку, тільки за їхнім бажанням проходять теоретичну підготовку. Вони можуть долучитися до теоретичної підготовки. Практична для них не передбачена для старших курсів. Тобто ті, які зараз другий курс, третій курс, четвертий курс, магістрів це також не стосується, аспірантів це також не стосується. Тепер по віковому цензу. Від вісімнадцяти років і межі немає. Тобто ця дисципліна входить в навчання бакалаврів як обов'язкова дисципліна. Відмовитись від неї особи чоловічої статі не можуть. Дівчата можуть проходити як теоретичну, так і практичну підготовку за бажанням, яке висловлюється у вигляді заяви на ім'я керівника закладу освіти. Ось така історія. А тепер, чи можна обійти це, чи можна якось не проходити цю базову загальновійськову підготовку? Ну, я би радив вам її пройти з різних причин. По-перше, це дійсно підготовка до того, що може нас очікувати. Це раз. По-друге, теоретична і практична складова, вони передбачають формування у вас деяких навичків, які критично важливі в критичних ситуаціях. Згадайте двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого і так далі лютого дві тисячі двадцять другого року. Як тоді багато людей фактично не знали, що робити, куди бігти, як орієнтуватися, на що звертати увагу і так далі. Оця базова загальновійськова підготовка, вона дає весь цей орієнтир і мінімально необхідні навички для оперування зброєю, там, тактикою, стратегією і так далі. Тобто для цивільних осіб це дуже-дуже важливо. Наступний момент, без базової загальновійськової підготовки ви не зможете проходити деякі не, не зможете обійняти деякі посади в державі, наприклад, державних чиновників там і так далі. Це буде обов'язково. Якщо ви зараз не пройдете, ви потім змушені будете вириватися із свого життя там, на три, на чотири місяці і якимось чином наздоганяти цей момент. Крім того, не забувайте, що якщо ви не пройдете базову загальну військову підготовку, то, закінчивши університет, ви втрачаєте право на відстрочку і ви можете бути мобілізованими. Навіть якщо вам буде менше, ніж двадцять п'ять років, хоча сьогодні це не відбувається, але все може бути. Зверніть також на це увагу. Що робити, якщо ви ніяк не можете це пройти, не хочете? У вас вихід лише один – це переводитися з денної форми навчання на заочну форму навчання. Іншого варіанту не існує. Студентів заочної форми навчання ця базова загальновійськова підготовка також оминає. Що робити, якщо ви за кордоном і не можете приїхати? Міністерство пояснило, що базова загальновійськова підготовка, теоретична частина, в університетах може проводитись в форматі денного, тобто в аудиторіях, але як виняток, безпекова ситуація, всі справи може бути дистанційно. Тобто теоретичну складову ви, по ідеї, можете пройти, а от практична складова дистанційно ніяк відбуватися не буде. І вам доведеться або повернутися до України для того, щоб пройти цю базову підготовку практичну. Якщо до того моменту будуть відкритими кордони, ви заїдете, спокійно виїдете. Якщо кордони будуть закритими, то ви вже будете самі обирати. Або перевестись на заочну, або е, там у вас буде один рік для того, щоб пройти е, практичну складову, тобто вас не відрахують до третього курсу, але далі, далі вас будуть вже е, відраховувати. І оце фіналізація цього відео. А що буде, якщо не пройти? Що буде, якщо відмовитись? Згідно усіх нормативних документів, студенти, які не проходять базову загальновійськову підготовку, підлягають відрахуванню з університетів. Тому у вас вибору не так і багато. Або заочка, заочна форма навчання, або <clears throat> проходження базової загальновійськової підготовки, ну або не навчання в університеті в цілому. Обирати, як завжди, вам. Я, я, як проректор університету, рекомендую вам спокійно поставитись до цього. Це не мобілізація молоді, це не підготовка молоді до війни, це розширена допризовна підготовка юнаків. В цілому нічого поганого в програмі немає, крім того, фіксується ваша відстрочка від мобілізації до двадцяти п'яти років і відкривається доступ на посади, які станом на сьогодні будуть заборонені для заняття людьми, які не пройшли базової загальної військової підготовки. Можливо, в майбутньому щось зміниться, і ця норма ліквідується. Але те, що в державі базова загальновійськова підготовка буде чимось замінена або скасована, я не передбачаю наступні п'ять, можливо, десять років. Адже країна буде жити наступні роки з відчуттям того, що війна може поновитися в будь-який момент. І певні навички громадянам потрібні. Можливо, ви зі мною не погодитесь, тому що є певний острах, але дослухайтесь до моїх порад, спокійно сприймайте це так, як ми з вами колись в школі вивчали допризовну підготовку юнаків, і муляжі гранат кидали, і повзали там, і так далі. Тому що це певні навички, які допоможуть вижити, вижити в тих умовах, в яких опинилась Україна. Ви не винні, але ви маєте себе убезпечити і своїх дітей. Сподіваюсь, що мої аргументи для вас, на вас повпливали і, як мінімум, ви не будете панікувати. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки і коментарі також ваші важливі. Ставте запитання, я обов'язково відповім. Бережіть себе.